Вітаю, любі мої, з вами Ліза, і сьогодні ми обговоримо фільм, який захопив світ. Чи, можливо, фільм – це тільки вершина айсбергу? Обговоримо декілька фактів про бренд Барбі, а ти поки підпишись, постав вподобайку та підтримай мене, поставивши дзвіночок, для того, щоб не пропустити наступний випуск. Поїхали! Переглянувши купу статей саме про маркетингову кампанію фільму «Барбі», мені здалося, цієї інформації недостатньо. Вона вся схожа одна на одну, і я вирішила подивитися, а чому взагалі компанія Mattel, це виробники ляльок Барбі, вирішила запустити таку масштабну маркетингову кампанію фільму «Барбі», яка може зрівнятися, мабуть, тільки з Гаррі Поттером чи Зоряними війнами. І чому саме зараз? Мені стало цікаво, і я трошечки пошукала інформації про компанію Mattel, факти даної маркетингової кампанії фільму та е, вирішила поділитися з вами висновками.
Hi, Barbie!
Hi, Ken. Hi, Barbie. Hi, Barbie. Hi, Barbie.
Давайте розберемо, що це справді просто маркетингова кампанія фільму та бренду Барбі, чи все ж таки багаторічна стратегія компанії Mattel по виходу зі збиткового плато, в якому вона знаходиться з дві тисячі сімнадцятого року. До речі, ви також можете поділитися своєю думкою на цю тему. Залишайте коментарі під цим відео. Як ви бачите, я теж сьогодні трошки Барбі. Велика кількість інфлюенсерів та брендів з усього світу не облишили можливість долучитися до масштабної маркетингової кампанії Барбі. Цей ляльковий будиночок на Airbnb, в який можна було заселитися лише двадцять першого та двадцять другого липня вдвох. Це купа косметики, догляду за волоссям, одягу, сумок, всього, чого тільки можна побажати, і все з логотипами і мерчем Барбі. А ще була дуже крута компанія, яку зробили зі штучним інтелектом, використання масок Барбі. Дізнайся, яка ти Барбі, та розповідай про це в соціальних мережах. Купа мемів, які розійшлися по всьому світу. Ну і, звичайно, про дизайн. Я показую вам рожевий колір, і ви всі розумієте, про що йде мова. Бренд Барбі привласнив собі рожевий колір і вдало користується ним. Ось банер, який вони використали для маркетингової кампанії цього року. Потім я дізналась дуже цікавий факт. Барбі наступного року виповнюється шістдесят п'ять років. В неї юбілей і, можливо, до дня народження був знятий фільм і зроблена така велика маркетингова кампанія для того, щоб випустити нових ляльок. А далі компанія Mattel анонсує ще тринадцять фільмів про різні іграшки компанії Барні, Полі Покіт і говорить, що сорок п'ять знаходяться в розробці. Навіщо це компанії такі великі заяви? Це що буде новий Марвел?
Компанія також має купу судових позовів на різні теми про те, що лялька Барбі не відповідає нормам суспільства і компанію звинувачують в расизмі. Судових позовів було багато, але цікаво, як компанія виходить із них, оперуючи тими ж соціальними темами. Якраз у дві тисячі чотирнадцятому році, коли компанія Mattel була на піку своєї прибутковості, вони випускають серію ляльок «Американські дівчата». Це ляльки з інвалідністю, в окулярах, різного кольору і е, додають до цих ляльок книжку про расову приналежність та про бідність. І таким чином це спрацьовує на ура. Цікаво, що після чотирнадцятого року ми бачимо великий спад в прибутках компанії, яка по факту є не тільки розробником бренду Барбі, але й купи інших брендів. Компанія Mattel готує велику маркетингову кампанію фільму «Барбі». Паралельно з цим випускає іграшку з синдромом Дауна, яку, мені здається, ми й не помітили за цією великою кампанією про Барбі. Потім говорить про те, що наступного року Барбі буде святкувати свої шістдесят п'ять років. Потім говорить про те, що ось ми будемо запускати ще тринадцять фільмів з різними нашими брендами, вони також відомі. І таким чином показує брендам, інфлюенсерам і бізнесам, як можна круто заробляти перед випусками цих фільмів. Я гадаю, що всі ці маленькі кроки, які робить компанія, формують в собі великий багаторічний план для виходу на новий рівень прибутковості компанії. Якщо тобі сподобалось відео або ти знайшов для себе щось нове та цікаве, підписуйся на канал, став вподобайку та пиши в коментарях, що ти думаєш на цю тему. Всім па-па!